Слава Україні! Сьогодні розпочнемо з Ліги Чемпіонів. Кілька слів про фінал. Манчестер Сіті завоював кубок, так само як я також. Нагадаю наші ставочки. Ігор Котельчук каже, що Інтер стане чемпіоном, а Ігор Янченко каже, вони спорять на літру пива.
Леонід Васильович, перебийте.
Я переб'ю, якщо мені з тої літри півлітри.
Добре.
Все. В заключному турі першого кола чемпіонату Волині з футболу багато чого траплялось на футбольних полях. У домашньому матчі Шахтар приймав Рубіж Любомель і переміг з рахунком 3-0. За господарів відзначалися на 6-й хвилині Юрій Байдала, на 21-й Назарій Кузьмич і на 53-й Романюк Роман. В іншому матчі сьомого туру перемогла команда Володимир, яка приїздила в гості до Забруля. Але знову ж таки матч відбувався на стадіоні Підшипник у Луцьку. Єдиний гол за гостей забив Остап Міщук.
I just need to clear my head. I just need to. I just
І в третьому поєдинку сьомого туру, який відбувався в селищі Тростянець, було багато чого цікавого. Як для вболівальників це був просто божевільний матч. Там були й зірки футболу, було багато голів, було багато суперечок, сутичок, карток, і тривога також вплинула на цей матч. Ну про це все поступово. Гімн пролунав, і арбітр розпочав цей матч. Команди поступово атакували, і вже на 21-й хвилині Тарас Михалик розпечатав ворота суперників, забивши їм гол.
I just need to clear my head. I just need.
Також у першому таймі Олег Герасимюк отримав першу жовту картку. Ще кілька разів команди проатакували, і на тому закінчився перший тайм.
У зв'язку з повітряною тривогою перерва між таймами тривала майже як цілий тайм, тому в команд було вдосталь часу, аби перепочити. І як ми бачимо по результату, це далося взнаки, тому що багато м'ячів було забито саме у другому таймі. Спочатку Максим Переходько зрівняв рахунок у поєдинку, а потім майже в наступній же атаці вивів свою команду вперед чудовим голом штрафного удару. Таким чином, на 70-й хвилині вже рахунок 2-1 на користь команди Тростянець. Далі знову у нас таки в грі були суперечки, були сперечання з арбітром. І на 75-й хвилині Олег Герасимюк вдруге побачив жовту картку, яка відповідно перетворилася у червону. Знову ж таки у нас затягнувся матч, багато суперечок було, але все ж таки гра продовжилась. Після чудової підказки Євгена Селезньова ФЦ Ковель зумів зрівняти рахунок. А саме це зробив на 87-й хвилині Абрамчук Олександр. Але вже одразу в наступній атаці
Роман Воробей, футбольная фамилия.
забиває переможний гол, як виявилось, для своєї команди. Хоча, як дивилися ми по грі, то ще були чудові нагоди в Тараса Михалика знову ж таки забити гол. І так само в Артема Федецького на останній хвилині була просто також колосальна можливість зрівняти. Цей матч по праву носив назву центрального поєдинку туру. Це ще не усі поєдинки сьомого туру, але наразі ми маємо ось таку турнірну таблицю. Переходимо до АДФ. Відбувся третій тур чемпіонату в Волині з міні-футболу від АДФ у вищій і першій лігах, після якого команди посідають такі позиції у турнірних таблицях.
Can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up.
Незважаючи на результат з німцями, в нашої національної команди є перемога. А саме ковельчанин у складі паралімпійської збірної України став чемпіоном Європи з футболу.
European champion is Ukraine!
Вже традиційно на заводі Кромберг і Шуберт організовують чемпіонат з міні-футболу. Ось такий тімбілдинг від Луцького заводу. Цьогоріч приймало участь аж 8 команд, серед яких була така темна конячка, яка навела шороху під назвою Олег Мадрид. На жаль, маневицький Флорентіно Перес не зміг відвідати гру своєї команди, а та у відповідь не змогла порадувати президента потішними результатами.
Вітаю, до речі, з першим місцем. Я думаю, вам пощастило, що Олег Мадрид не вийшов з групи, а так би було б вам не переливки. Все тоді, хай щастить.
І не забуваємо про фішку тижня, а сьогодні вона ось така. Вихідними на територію катка «Снігова королева» намагалися проникнути зловмисники. Наразі триває процедура досудового слідства, але поліція не може встановити особу цього порушника. Тому за надану будь-яку інформацію правоохоронні органи обіцяють чималу винагороду. Дякую, що переглянули. Не забувайте тиснути лайки, дзвіночки, підписку, коментувати. Ну і звичайно ж, любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!